Відстрочки та В Л К. На сьогодні відстрочки, отримати відстрочку можливо двома шляхами. Це перший шлях – це подача заяви на шляхом направлення поштовим відправленням цінним листом з описом вкладень на адрес територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Другий – це направити, занести особисто до центру комплектування. В деяких центрах комплектування запрацювали послуга отримання, вона так і називається «Отримай відстрочку», вона надається у центрах надання адміністративних послуг, де й приймаються відповідні документи. Тобто ходити особисто в Т Ц К та зустрічатись з представниками Т Ц К вже не є обов'язковим. І на сьогодні відкрита така можливість для отримання відстрочки – це шляхом направлення електронного звернення на через Резерв Плюс електронної заявки. Але вона поки що відкрита не для всіх, вона відкрита для студентів, для багатодітних батьків. І на сьогодні розглядається можливість, скоріш за все, внесуть як осіб з інвалідністю, у яких відсутність, відсутнє посвідчення, яке видано Пенсійним фондом України, а видано Управлінням соціального захисту населення. На сьогодні дана категорія осіб може отримати відстрочку через Резерв Плюс лише ті, які отримали посвідчення інваліда через Пенсійний фонд, та зазначене пенсійне посвідчення було притягнуто до, втягнуто в дію. Відстрочки на сьогодні, на жаль, не зазнали суттєвих змін, вони так і залишаються на рівні затверджені, що затверджені статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І, мабуть, зі змін, що стосується відстрочок, на сьогодні все. Є лише одні, вони були, були прийняті ще на початку двадцять п'ятого року, це те, що відстрочки на сьогодні Т Ц К не надає тим, у кого відсутнє В Л К або є статус обмежено придатного. Тому в такому випадку зазначену категорію військовозобов'язаних <clears throat> направляють на проходження військово-лікарської комісії, після цього вже приймають документи на оформлення відстрочки. Додатково ще було прийнято з моєї практики два судових рішення стосовно оскарження відмови в наданні відстрочки. Це була одна по пункту тринадцятому і інша по пункту дев'ятому. Прийняті позитивні рішення, але предмет позову, на жаль, на сьогодні не можна змінити, тому суть рішення була в тому, що направити заяву військовозобов'язаного такого-то, такого-то на повторний розгляд та з метою прийняття відповідного рішення. Що стосується ненадання відповідей на заяви про відстрочок, на сьогодні вони, на жаль, масштабуються і більшість Т Ц К Не надають жодної відповіді, ні позитивної, ні негативної, хоча відповідно до постанови п'ятсот шістдесят вони зобов'язані надати одну з відповідей: або надати відстрочку, або відмовити з передбачених законодавством підстав. Тому в такому разі надаємо послуги з направлення адвокатських запитів про отримання відстрочки, а крім цього направляємо, якщо це не спрацьовує, направляємо запити до Міністерства оборони України, який з практики досить швидко пришвидшує роботу Т Ц К і пришвидшує розгляд відповідної заяви про відстрочку та пришвидшує прийняття відповідного рішення. Що стосується В Л К, військово-лікарська комісія, вона зазнала досить суттєвих змін. На сьогодні військово-лікарську комісію направлення можна отримати теж двома шляхами – це територіальним центром комплектування та безпосередньо в застосунку Резерв Плюс. В Резерв Плюс все досить просто, але направлення дається лише за місцем знаходження військовозобов'язаного на обліку. Тобто, якщо ви знаходитесь в Голосіївському районі міста Києва, то направлять вас на Голосіївську Ц Р Л, де ви будете проходити військово-лікарську комісію. На сьогодні в Верховній Раді України зареєстрований законопроект, який дасть можливість кожному військовозобов'язаному вибирати відповідний лікарський заклад для проходження військово-лікарської комісії, незалежно від місця проставки на військовий облік. Я думаю, що це досить добре, оскільки ви не будете контактувати з представниками Т Ц К та безпосередньо не зможете отримати повістку на відправку відразу після проходження військово-лікарської комісії, якщо у вас немає відстрочки або, або бронювання.